Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. У четвер дев'ятнадцятого тижня після П'ятидесятниці. Євангеліє від Луки, дев'ята глава, сорок дев'ятого по п'ятдесят шостий вірш. Одного разу приступив до Ісуса один з учнів і сказав йому: «Наставнику, ми бачили чоловіка, який іменем Твоїм виганяє бісів, і заборонили йому, бо він не ходить за тобою з нами». І сказав до нього Ісус: «Не забороняйте, бо хто не проти нас, той за нас». Було ж, коли сповнювалися дні Вознесіння Його, він вирішив іти до Єрусалима і послав вісників перед лицем своїм, і, пішовши, увійшли в село Самарян, щоби приготувати йому. І не прийняли його, бо він виглядом був, як той, хто йде до Єрусалима. Побачивши ж учні його Яків і Іоанн, сказали: «Господи, хочеш ми скажемо, що вогонь зійшов із неба і знищив їх, як і Ілля вчинив?» Він же, обернувшись, заборонив їм і сказав: «Не знаєте, якого ви духу, бо Син людський прийшов не погубити душі людей, а спасти». І пішли до іншого села. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.